Фінальна шістнадцята серія проходження Challenge «Берег Пангеї». Чому фінальна? Тому що подивіться на оці цифри. І прям відразу з ходу, щоб прям далеко не ходити, давайте глянемо, над ким ми ще не маємо домінації культурної. От над цим не маємо, давайте варто. Ой-ой-ой, а що це у нас тут таке прям неприємності якісь, треба це вирівняти. І, до речі, поки є така можливість, давайте ми ось... Де це у нас вона стоїть? А, блін, хто зна де. Окей, а, музей ось такий. І, блін, ми тут насправді нічого ж такого не зможемо зробити. Центр мистецтва, тут у нас електроенергії нема. Добренько, тут будемо купувати рокгурта. Рокгурт, звичайно, правила ви пам'ятаєте, рокгурти називаються тим, хто коментує. І цього разу у нас буде Алексісен двадцять один тридцять чотири. Вітаю тебе в команді. І також, по-моєму, є на ще одного. І тут є один чоловічок, який на, в самій першій серії написав Боді якось Тамович. А ну зараз, чим я правильно його нік прочитаю. Рокгурт. І Indigo Wolf, прикольно, до речі. Бодіакамін. Бодякамін. Бодякамін, дев'яносто шість одинадцять. Підтвердити. Супер. Два рокгурти вже є. Ой-ой-ой, я забув, треба було карточку взяти. Ну нічого. Не вперше. Заодно всім буде чесно. Всі попередні рокгурти, до речі, не мали тої карточки для цього, тому і ти не будеш мати. Так, мілітарі. Давайте, чому би і ні. По класиці віддай мені трошки свої грошенята. Грошенят. Окей, продовжуємо шукати тут територію. Територію неприємну. Окей. Чи є якісь потреби прям переживати за інші типи перемог? Напевно, тут треба грошеняток зараз позбирати. Наука Ганді. Релігія ніхто, дипломатія. У-у-у. Два дипломатичних поінта. Два дипломатичних поінта. Це мене насправді розчаровує. Я, значить, не буду брати оце, тому що я не хочу дипломатичну перемогу. Чи брати дипломатичну? Я не так часто виграю дипломатичною перемогою, насправді. Як ви гадаєте? Блін, я тільки стартанув, і оце зараз через чотири кроки виходить.
О, сюрприз, сюрприз. Окей, мені більше цікаво, звісно, культурно виграти. Ну, але культурно, будьмо чесними, я ще дуже довго буду. Окей, що тут за підвищення? Що тут за підвищення? Ем, нема цікавих підвищень. Ну, водний парк можемо спробувати познаходити. Тобо я просто порухався. Чи ти... А ну, відмінити. Маєш якраз. І що тут? Теж нема нічого цікавого. Ну, давай теж водний парк. О, насправді я навіть трошечки розчарований. Але, ну, перемога не пахне, правильно? Давайте ми, значить, це кому треба віддати. Давайте їй відразу віддамо. Класти угоду. Не щоходу, а ось оце. Блін, тут, звісно, було б добре, якби я прям зразу всі міг віддати грошенята, але вже таке чотири п'ятсот подарувати, тішся. І подивимося, чи хтось його зможе перехопити. Прощавай. Прекрасно. Блін, в мене так все прекрасно всюди. Я реально релігійною, кажу релігійною, культурною перемогою все рівно зараз би десь плюс-мінус і вигравав. В цій серії так точно. Я принаймні на це розчитую. До Дідони треба просто покласти маршрут. Зараз би я просто брав як рок-гурти, рок-гурти на всі гроші, класти угоду. І, в принципі, в мене й без рок-гуртів настільки багато національних парків. Оця вся <laughs> верхня лінія прямо в національних парках, що в мене по туризму, прям бомба-ракета. <laughs> О, дивіться, вона гроші, гроші появились на неї зразу. Куда ти? Нічого собі ти потратила всі гроші. чотири тисячі їй передав, вона вже їх всі потратила. потратила. Ну, насправді ми ще не перемогли. чотири п'ятсот це все треба ще докинути. Я ще думаю.
When we look up at night, you can never.
Так, я ще думаю. Але це таке. Challenge, ну, можна вже починати е- е- говорити, що, що з цим challenge так, що не так. Все залежить від на старті від удачі, ну і від швидкості прийняття рішень, тому що на старті там все якраз м, дуже сильно залежало від того, чи я встигну забрати якісь території. Мені це вдалося зробити, вам це може не вдатися. Challenge досить хардкорний, не рекомендую для новачків. Старожилам точно сподобається, для новачків прям, мені здається, занадто складний.
Багато тонкощів потрібно розуміти, що де відбувається, щоб розуміти, яким чином, наприклад, від там лояльності справлятися, яким чином переходити в якісь типи перемог. Все, все це важливо. Окей, давайте. Ну, я, мені реально далеко до того всього, тому давайте три сюди. Погнали. Так, ти хоч кудись можеш? Боже, ти ще мені територію закрив. От падлюка. Дивись, дивись, який. Ха. Я тупо вибратись не можу. Ну окей. Падлюка. Окей, пропускаємо хід. Негідник. Ще би могли подивитися сюди. У нас тут, по-моєму, з'явилося одне місце. У нас є... Що це у нас є? Пейзажі. У нас є пейзажі. Давайте глянемо, чи є можливість придбати пейзажів. А, розкішні ресурси. Давайте, звичайно, заберемо. Надбання. Художній твір. Пейзаж раз. Пейзаж два. Цього достатньо. Так, двадцять восьмий. двадцять четвертий. І ось так. І мені, в принципі, ще одне місце в мене є. Причому під пейзажі також. Так, окей, трішки відволікся. Не те, щоб це на щось заробло. Ми можемо ще портрет зібрати. І портрет, напевно, навіть проще. Тому що вже є два. А, лишилося один портретик знайти. Давайте, а, ну ладно, давайте в наступному кроці, тому що він зараз і так нічого. Ах ти ж зараза. Ладно. М-м- Тут <laughs> чекати, поки він територію свою до океанічного тайлу розширить. Або сюди, або сюди. Але він, напевно, от сюди пішов. Скоріш за все. Так, скільки три кроки. Всі грошенята бажано сюди віддати їй зараз. п'ять двісті. А ну, чекай, чи штучний інтелект буде сильно перейматися тим, що я зараз виходжу в цю, а, от в цю перемогу. Гаразд. До речі, та людина, яка казала той Challenge з... Це можна все продати. З дипломатією, що треба бути сюзереном кожному вільному місці, місту, то хотіла, щоб я дипломатично виграв. Ось для неї, для тої людини, забув, як твій нік, вибачай. Ну, для тебе ця перемога присвячується. Давайте дві тисячі прям віддам.
Ось так. Подарувати. Вони і так її зараз швидко потратить. Так, амфітеатр. Тут ще можемо придбати, чом би ні. І, в принципі, зараз вже неважливо ядерку. Вивчай ядерку. Ти просто-напросто... О, до речі, відкрились. Не знаю. Рухайся сюди. У мене до цих водних тут немає вже таких, <laughs> тому немає різниці. Так, окей, окей. Що тут в мене? М-м- давай, продовжуй викрадати грошеняточка. Ти продовжуєш шукати когось. На жаль, нема. Тебе в сон, просто забути. І все, буде добре. Та йоханий бабай. О, дивіться, я і цього прям заберу. Не факт, що це мені прям потрібна штука. Навіть я би більше сказав, не потрібна для мене ця штука. Але вже є та є. Давайте сюди поставимо. Так, воно мені навіть по мінусу, по-моєму, трошки вдарило. <laughs> Але це таке. Я, в принципі, міг забрати Єреван ще, щоб дістати ще одне місто. І ось це. Ніби в мене було б ще більше міст. А вони самі, розумієте, потрібні.
I never think of the future.
Ха. Окей, сюди. Що тут кафедралка? Караванника давай придбаємо. М-м-м. Бомбардувальника, чому би ні. Не знаю, давайте отримаємо буст. Асайн, а ти, тебе звідкись вигнали? Що? Чому? Давайте тебе от сюди відправимо. Напевно, щось там сталося. Так, тут ми точно вже почали отримувати дивіденди. Так, та давай, продавай. Що тут ми? Ну, все, ми на першому місці. І от зараз все залежить від штучного інтелекту, чи згодиться він з програшем, чи все ж таки. А, скільки вона? Вона не має грошей. Вона, можливо, зараз заплатила гроші, але ми ще маємо час зреагувати на це. Так, давайте ще одне місто. сорок чотири кроки до втрати його. Я тебе прошу. Так, ніякої втрати за нашої каденції, так? Давай.
Чисто аби було. Ну що, напослідок буде якийсь артефакт? Ось тут є, дивись. Блін, але ми до нього не достаємо. Давай наостанок. Блуд. Бодя камінь. Бодя камінь? Може й так. <laughs> Бодя камінь не справився зі своєю задачею. Що тут культура? Ну так, культуру ж треба було би трошки помусолити насправді. Але я навіть не сумніваюся, що ми би її так чи інакше домусолили би. Просто подивіться на ці цифри. В результаті ми би ще поставили карточку, щоб нас ніяким чином рок-гурти не приходили до нашу територію. Ну і просто займалися тим, що чекали, поки нас збирається. От зараз нас збиралося знов там на одного рок-гурта, як мінімум. І ми відправляли, відправляли, хто би нам, хто би нам тільки не давав, і ми б туди відправляли. Окей, давайте тут сюди. Тебе можемо відправити прям Плімут, нове місто. Блін, де ж воно є? Боже ти мій. Та йди сюди. А, ні, тут навіть не... Ну ладно, не важно. Так, сюди. Що тут у нас? Ні, бачите, вона не, не наважилася. Не наважилася. Тому а, давайте ми тут аеропорт поставимо сюди і, в принципі, можемо пропускати наступний хід. Дипломатичну перемогу давно я не... Хоча, блін, в мене що не, що не третя гра, то дипломатична перемога. Десь танки поїхали. Але це ще ж не перемога, зараз мені тільки дадуть очки. двадцять три кроки до культурної перемоги. Гра, до речі, покалькулювала. Це все-таки через Бодю цього, та, який зробив. Єй.
From your earliest desire to live in peace, to the times when you stood against aggression, you have always sought cooperation. You did not do this merely to brighten your own glory, but because dignity belongs to each of us. And in so doing, you have proved that your ancient and eternal commitment to a shared peace will be the foundation of the world of tomorrow.
Так, не то не тиснув. Окей, сподобалась мені за неї гра. Тут, до речі, скінчик якось не так виглядає, інтересно, але неважливо. Гра прикольна. Диплом, дипломатія, досить унікальна перемога, рідкість для більшості гравців, <laughs> насправді. А у мене вона прям, я від захисту йшов в дипломатію і вийшов. Давайте подивимося на графіки. Challenge, що сказати, challenge такий собі. На любителя, на любителя трошки поекспериментувати в грі, трошки почути, як то може бути складності, додати собі цих складностей.
Ем, тяжко з розкішними ресурсами, але якщо ви граєте з героями, можете отримати додаткові ці розкішні ресурси з допомогою Маої, по-моєму, якось так його називалось. Що тут у нас? Давайте Building Construct, це не інтересно. Наприклад, нам візьмемо культура. По культурі видно, що ми йшли знову ж таки на рівень, потім різко почали скакати, різко почали скакати, коли вже почали прям масити дива, карточки хороші отримувати. Ну і, в общем, в принципі, культура полізла, полізла. Так. Unit Killed. Да. Не цікаво. Wonder, мені цікаво вандери. Де вони десь тут мають бути, дива, які ми збудували. Wonder Construct. От, бачите, да, десь якраз співпадає, що ми тут почали просто масити вандери, і от воно графік поповз догори. Що тут ще такого цікавого було? Можливо. City Founded. На рівні, хоча, бачите, були інші цивілізації. А давайте ще зайдемо ще трішки. І, звісно, тут прикольно. Тут, ну, дивіться, ну реально, я буквально ще мені скількись там трошечки лишилося би. А, тут, звичайно, можна продовжувати цю гру. Чисто, щоб ще добитися от цієї перемоги. Є ж там Challenge, щоб всі типи перемог на одній карті зайти і до рахунку дойти, але я прям не осмілююсь його вже проводити, він занадто жорсткий. Він занадто... А що це в мене ще щось сталося? Гаразд. Десь в мене якась засуха, оця, через цю засуху, чи щось в мене прям глобальніше десь. Блін, звісно, по всій карті свою <laughs> імперія, дивіться, як розповзлася поверху. Challenge хороший. На старті в нас було, як ми тут поселилися, потім оце місто забрали. Тут прям зразу була лояльність проблема, потім ми сюди. Тут, якщо би щільніше могли би поставити, було б більше мали міст. Можливо, було б теж цікавіше, але ми так грали, як граємо. Тут також могло б щільніше, щоб додаткове місто якесь, можливо, втулити. Забрати це місто, отримати додаткову виставку, забрати оце місто, додаткову там релігію, кількість. Challenge хороший. Наступний Challenge, до речі, хто додивився до цього моменту, от ви молодці і додивилися, і от вам... А, так, давайте сюди візьму. А що таке promote? А, окей. Challenge наступний хочу зіграти як? У нас у грі є райони. Є головні райони, які нам дають, до речі, посібник по районах, мене це наштовхнув думки про, по цьому. Так, а можна мені? Не можна мені, так? Так розумію, окей, давайте сюди клікнемо. От у нас є райони, які дають нам, бачите, видатних людей.
Райони, які дають видатних людей, їх не так багато. Оцей святиня, кампус, тут містечко, гарнізон, виставка, розваги не дають, королівська верф або гавань, звичайна, торговиця, промзонка і все. Всі решта вже не дають видатних людей. Суть буде challenge наступному в тому, що місто, кожне місто може мати тільки один з отаких районів. Чи буде це тяжко? Це буде прям неймовірно, мені здається, тяжко. Одне місто, один район, грубо кажучи. Тобто додатковими районами, такими як акведуки, дамби, канали, не знаю, ватерпарки, розваги можна обкладатися, так само як аеродроми, космопорти, заповідники, але от з оцих головних, студмістечко, святиня, виставка, гавань, ну, тільки один. І ви можете сказати, що це ніби не челенджово, але мені здається, це прям челенджово, я ніколи так не грав. От зараз, якщо поглянути просто на кожне з моїх міст, у мене в кожному місті є, не, не скажу, що це прям необхідність була оці всі райони ставити, але, наприклад, дивіться, якщо забрати гавань, я не буду мати торговиці, я не буду мати цих торгових шляхів. Якщо забрати студмістечко, я не буду мати стільки науки і не буду мати взагалі до науковців, видатних, видатних цих науковців, до речі. Немає можливості тебе забрати, ну я тебе теж би забрав в цій грі. Ось тому Challenge, мені здається, досить хороший. От, наприклад, наступне місто так само. Торговий шлях, виставка. Тобто, якщо я захочу йти в культурну перемогу, мені треба ж буде виставочні місця, наприклад, або віри для купівлі рок-гуртів, і ти не зможеш в одному місці і то, і то мати. Відповідно, це прям, мені здається, це прям дуже челенджово. Ось, ось такий буде наступний Challenge. Правда, не знаю, за кого я ще буду його грати, навіть не уявляю. Тому подивимося вже, подивимося. Я пересплю з цією думкою і вже на наступний день, можливо, через день, почну цей Challenge. А на цьому дякую, що дивились. Слава Україні! Я впевнений, на каналі є відео, які ви ще не дивилися. От буквально десь зараз має появитися відео, можливо, зараз, можливо, вже появилося. Я не знаю, коли це відео буде запощене. А, про розбір нарешті третьої ери Цивілізація сім. Прошу дуже до перегляду. А, я впевнений, воно цього потребує те відео і вашого коментаря теж, щоб просувати український контент. Дякую, що дивились. Слава Україні і шукайте мої наступні відео.